Російська армія скинула авіабомбу на селище Очеретине на Донеччині. Внаслідок атаки одна людина загинула, двоє поранені. Військові країни-агресорки поцілили по п'ятиповерхівці. Загибла шістдесятисемирічна жінка. Її витягли з-під завалів будинку. Поранених ушпиталили. На Сумщині росіяни вбили водія цивільного транспорту. Прикордоння північно-східних областей перебуває під постійними обстрілами. Яка ситуація на тепер, дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, добрий вечір і слухаємо тебе уважно.
Добрий вечір, Анастасія. Обстріли росіянами прикордоння не припиняються. Сьогодні окупанти вбили цивільного чоловіка в Краснопільській громаді на Сумщині. сорокадворічний місцевий мешканець працював на аграрному підприємстві і перевозив воду на поля для сільськогосподарських потреб. Росіяни прицільно скинули вибухівку з дрона на цю вантажівку. Вижити у водія не було шансів. Транспорт зайнявся, вогонь згодом загасили пожежники. Крім того, по цій громаді ворог гатив з артилерії. Загалом за минулу добу на Сумщині прогриміло близько півтори сотні вибухів. Під вогнем перебували одинадцять громад. Росіяни били з мінометів, реактивних систем залпового вогню, артилерії. Також запустили дві керовані авіабомби на Свеську територію та шістнадцять некерованих авіаракет на Білопільщину. В перервах між обстрілами рятувальники встигають допомагати мирним жителям прикордоння, які потерпають від обстрілів. Зокрема, у Великописарівській громаді та Сумському районі тимчасово відновлюють покрівлю та забивають вікна в житлових будинках. На Чернігівщині також неспокійно. Під постійними обстрілами три громади – Сновська, Семенівська та Новгород-Сіверська. Цієї доби тут зафіксовано сімдесят п'ять ударів з різного озброєння, в тому числі також авіаракет. Студія.
Дякую за інформацію, колего. Наша кореспондентка Юлія Зайцева розповіла про ситуацію на північному прикордонні Сумщині та Чернігівщині. вісімнадцять населених пунктів ворог атакував на Херсонщині минулої доби. Поранені п'ятеро людей, пошкоджені житлові будинки, навчальний заклад та припортова інфраструктура. Про обстановку на Херсонщині і Миколаївщині розкаже Марина Михайловська. Вона зі студією наживо. Марино, добрий вечір. І чекаємо від тебе інформації.
Добрий вечір, Настю. Ця доба на Миколаївщині знову не була спокійною. Чотири рази ворог з артилерії обстрілював Куцурубську громаду. При цьому в селі Дмитрівки три приватних будинки було пошкоджено вибуховою хвилею та уламками, але, на щастя, ніхто не постраждав.
А, крім того, цієї, цієї доби наші сили П П О змогли збити в небі над Миколаївщиною одну ворожу керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. На Херсонщині лише по Херсонській громаді ворог стріляв десять разів, зокрема і по корабельному району обласного центру. Вночі люди прокинулися від серії гучних вибухів, декілька приватних будинків загорілися, ще певна кількість будинків були пошкоджені вибуховою хвилею, і також було пряме влучання у багатоповерхівку. При цьому в одній із квартир ледь не загинув чоловік. Прошу послухати пряму мову.
Он в больнице сейчас лежит с осколками, в областной больнице раненый. Он здесь спал вот здесь вот.
Вискочила, кричу, хтось є, хтось живий є. То я пішла вниз, а там мужчина весь в крові. Ми скору давай визивати. Ну і всіх остальних почали визивати. Його спустили вниз, його скоро забрала. Він весь в цих, ну, текло зовсім із рук, із ног.
Сьогодні близько дев'ятої ворог обстріляв село Козацьке. А там поранено сорок, чоловіка тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, а напередодні в результаті скиду з дрона вибухівки поранено двох чоловіків. А також вчора вже у селі Велетенське літнє подружжя у власній оселі отримали поранення під час російського обстрілу. Це всі новини, які я встигаю вам на зараз повідомити. Настю, вам слово.
Дякую, Марино. Моя колега Марина Михайловська доповіла про обстановку на півдні України. Троє чоловіків поранені унаслідок чергового удару російських військ по Нікополю. У всіх множинні осколкові поранення. Їх ушпиталили у стані середньої важкості. Як повідомляє очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти вдарили по місту дроном. Через атаку зайнялися житловий будинок та гараж, пошкоджені також дві автівки. Пожежу рятувальники загасили.